Та ти що, третій закид. Я розловився. Десь риба в траву, напевно, зайшла. Ох, щупачок. Ах, і зійшла. Яка ж була щука. І на що я його зловив? Турборіб. Ха-ха. 2 дюйма від INTECH. Класно взяла. І поставив флюр вже грубий 0,4. Так, зараз я покажу, яка в мене сьогодні задача, який в мене сьогодні план. Так, це в мене є Long Hill, приманочки від INTECH. Є Turborib 3 дюйма і є Turborib 2 дюйма, от в такому кольорі. І от зразу третій закид і гарно щука клюнула. Так що є у мене 2 дюйма і 3 дюйма. Також оснастив я отакими застібками. Вони з вертлюжком. Ну і також у мене обновочка по шнуру, це 0,6 шнур. Також від INTECH Jig Style. Восьмижильний. Ну і кидаю, так як трошки вітерець сьогодні, кидаю 4 грами вольфрам і восьмий гачок. Так що можна сказати, що турборіб розловлений. Ну і на 4 грамах з боковим вітром польот взагалі нормальний, я би сказав. Так, подивимося, що по кльову тепер буде далі. То я щось не очікував так швидко, що риба спокуситься на цю приманку. Так, проводка все та ж рівномірка з такими збивами гри, піддергуваннями. Після закиду даю впасти на дно. Головне, щоб там трави не було. І роблю таку доволі повільну проводку. Коротше, нічого мудрого, все дуже просто. Ну, попробуємо ще когось зловити. Початок вже мене порадував.
Також ще роблю ставку, що на цей дводюймовий турборіб окунь має спокуситися. Ну і за рахунок восьмижильного шнура вильот набагато краще, ніж чотирьохжилки. Тої, що в мене була X-брейдовська корд. 0,4 діаметр там був, ну, але була погода штиль. Можна було комфортно кидати 2-3 грама. Зараз треба трошки збільшитись, тому що є боковий вітер, але думаю, 2-3 грама, якщо вітер стихне, можна буде також цим шнуром прокидати. Да. Ну і що я зауважу з попередньої рибалки, треба обкидувати берегову зону. Риба тут також стоїть. Особливо окуні гарні. Так, в мене ще одна риба. І знову на турборіб 2 дюйма. Так, і знову щучка. Ха-ха. Клас. Сильно, не здається. Ну, давай, давай, ходи сюди. От така. Да, восьмижильний шнур попав на зуби, це вже не шутки. Ось такий шнурочок. Зараз його зафоткаю і будемо відпускати. Да, я сумнівів і не мав, що турборіб ловить. Круто. <laughs> Мав я з ним свою історію. От зараз якраз видалась нагода, і я, напевне, її розповім. Поки рибку відпустимо. Опа. Давай, пливи. Пішла. Так, друга риба. Ну це супер. Що я можу сказати? Та й за турборіб історія була цікава. Їздили колись ми в Бурштин ловити, туди на канал теплий. І така була ситуація, ну, все, що мав в коробці, перепробував. Потім йду, йду по березі, дивлюсь, якась лежить, якийсь силікон лежить, якийсь хробачок з таким хвостиком. Думаю, що це таке, перший раз такий тоді побачив. Не пам'ятаю, який це рік був, чи 18-й, чи 19-й рік.
Я тоді ще тільки починав знімати на YouTube. Ну, одним словом, знаходжу я того хробачка, то думаю, що буду проходити пост. Я його взяв. Я його тільки одягнув. І в мене тупо почалася роздача. Ні в кого не клювало. Отакий був самий турборіб, тільки в темно-зеленому кольорі. Поставив 1,5 грама цей турборіб і просто роздача окуня на кожному закиді. Всі стояли і дивилися, дивувалися, що це, на що це я так ловлю. Та я всім казав, та знайшов якусь приманку на цьому, на березі. Ну, одним словом, всі в шоці були, і я ще в більшому шоці, що таке може бути. Оце таке, можна сказати, моє знайомство було з цією приманкою. Ну і от вже дві риби. Одна була десь в районі 500-600 грам щучка і зійшла. Не дотягнув. А це менший шнурочок клюнув і опинився на березі. Супер. Так, ну і пару слів по комплекту. Це моя одна з останніх обновок. Це Golden Catch Vertais. Як спінінг, так і катушка. Катушка 2500S, а спінінг в рості 2,39 і з тестом 3,12. Так що тестування його в мене зараз проходить таких 2, 3, 4 грами. От зараз кидаю. Якось минулого тижня мені вдалося покидати ним 5-7 грам. То також круто. Вершинка починає працювати від 3 грам, так як заявлено в тесті. Пробував 2 грама кидати, то не відбиває дно, тільки видно по шнуру, як шнур провисає, коли приманка падає на дно. Досить часто люди задають такі питання. Так, ну що, треба змінювати місце. Тут вже свою рибу, думаю, я зловив. Ай-яй-яй. Ще була одна покльовка і відчепилася. Ну ж гарно взяла. Ясно, зламався гачок. А я думав схід. От і мінус вже один турборіб. Капець. Шкода, шкода. Ну, нічого, переоснащаємо. Зараз будемо кидати лонгхіл.
Да, тут же гачок не зламається, як би його ламав. Хто не здогадується, то там був гачок від Азури. <laughs> Це треш. Да, не один раз вони вже в мене розгиналися. Ну, щоб ламатися отак, то це перший, напевно. Я не думаю, що там якась така була прям величезна щука. О, така гарна приманочка. Ну, подивимося, як вона грає. Та ти що? П'ятка працює просто шикарно. Ну, покидаємо. Зараз будемо бачити, як воно себе покаже. От і 2 дюйма турборіб. Давай, давай. Треба дотягнути хоч цю. Опа. Шнурочок невеликий, але є. <laughs> Отакий щуканчик. Відпущу її, бо вона щось дуже переживає сильно. Ну і от поки що в фаворитах такий турборіб. Клас. Так, переставив я 3 грами вольфрам. І летить, я вам скажу, нічим не гірше. На рівні майже з 4 грамами, може чуть-чуть ближче, але не суттєво. Так як вітер вже трошки стихає під вечір. Ну, подача з 3 грамами, думаю, буде краще рибу притягувати до себе, ніж 4. Все-таки 4 швидше тоне. І в траву заходить більше, і тоне на дно швидше, а так 3 грамами буде плавніша проводка.
Є. Ай! Напевне, окунь був. Зняв приманку. Характерні такі удари по вершинці були. Якийсь ніби вихід щуки тільки що був, щось воно. Якийсь сплеск був ніби за мальком. Кинулось. Так що, сонце вже зайшло. <laughs> Все, активності вже ніякої. Скільки обкидаю, обкидаю, нічого. Ну і фаворит сьогодні INTECH TURBORIB в 2 дюймах. Напевно, все-таки ще перегляну асортимент і дозамовлю собі ще такі приманки в різних кольорах в 2 дюймах, можливо, і також є якісь віброхвости в 2 дюймах. Так що перегляну, дозамовлю і думаю, бо 3 дюйма не знаю, чи я розловлю, ну треба більше часу. Так як я вибираюсь після роботи там на 2-3 години, то покльовки є, риба цікавиться, ну але зловити поки що вдається тільки на 2 дюйма. Так що будемо ще пробувати ловити.